Привіт! Це я, містер Ставочник. І ось я прийшов на рибалку. До речі, я тільки що побачив, у мене клійонка тріснула. Прокол є. Але то не в воді, ось тому добре. Ось я на рибалку прийшов. Сказав на зимню риболовлю. Бо вже лід став такий хороший для мене. Ви перевіряйте, а для мене вже хороший. Ну, зараз. Ну, десь отакий. Отакий лід. Ну і. Ні, зараз, хвилиночку. А, ні, добре, не забув. Воно в мене тут. Буду ловити на хліб білий. Просто з мормишкою. Думаю, щось спіймає, бо у нас оттепель. Оттепель. Знову. Тому, думаю, карась повинен трохи поклювати. Я так думаю. А може, і не буде. Так, проб'є. Чи треба щось. Добре, зараз хожу за пішньою. Так, я тут. Зараз. Цю лунку я просто так проб'ю. Ой. Телефон задів. Як страшно грюкає по всьому льду. Прям чувствується. Ну, він уже товстий лід, тому він повинен бути нормальним. Це коту теж нормально. Собаці, думаю, теж, а і мені теж нормально. Але дорослим, я думаю, краще ще не лізти.
Ну, тепло взагалі-то у нас. Уже. Бо було мінус 6 зранку. 8 годин ранку. А зараз уже плюс 1. Ну, вже тепліше відчувається. Тепло. Але, звісно, ставок, напевно, не почне таяти ще, бо замало часу пройде. Думав ще одну вудку взяти, але забув. Ну так. Так, зараз. У мене трохи запуталось. Волосінь з повідцем. Як це тут? Так, ага. А зараз так. Мам, все є. Так, і зараз перевірю глибину. Глибину на ставочку. Ні, ще до не дійшов. Отак точно повинне. Все. Зараз мотаю. Фу, знову. Треба відматувати ось так. О. Ось так повинно вистачати. Так. Все. Зараз хай трохи стоїть. Зараз. Так, ну поки хай вся увага буде на цю лунку. Я поки хліба зараз дістану. Певно, нічого клювати і не буде. Мені так здається. Але надіюсь, що хоч щось буде. Зараз. Ці штучки для, ну, этих ніжки. Бам. Зараз ось так. Так, ось так. І ще одну. Хтось там бупцає. Сніг чи що? Хтось бупцає.
Є. Ой. Ой-ой-ой. Щоб не впало. Зараз. Ну, ось так. Хай. О, так нормально. Так. Так добре. Так. О, ламається навіть уже. Тут. Близько. Бам. Так, добре. Не відволікаюсь. А зараз хліба відламаю. А хліб він буде як тісто у мене. Хліб, ну, білий хліб же ж. Я його трохи намочив, щоб він був такий м'якіший. І зараз буду рибалити на нього. Опа, є. Закидуємо. Вудку я купляв, до речі, ще у 24-му році. Ще канікул навіть не було, в грудні купив. В грудні купив і це. Але рік їй ще навіть немає року їй.
<clears throat> Природі купляв, кому цікаво. Не знаю, чи у когось є природа, але у нас є такий магазин. Там є акваріуми, для рибалки багато чого. Ну, зоомагазин, можна сказати, але і рибальський магазин. Так. Тут лунка не замерзає, ні, не замерзає, бо тут замерзло вже біля мене. Ось це от, що близько. Тут замерзло вже трохи, шарахнулося. Ось тут не, там де сонце, там не замерзає. Недавно що в рукавицях. Не дуже. Ну, ще висить. Добре. Кажу, <clears throat> наступному році треба буде, крім коропа і... Вам? Треба буде і плотву запустити, щоб вона... Ну так, плотву треба буде запустити в ставок. Щоб можна було її взимку ловити. Якщо я щось не так сказав, то редагую. Коли буду монтувати себе. Якщо я щось не те ляпнув. Таке буває. Що я щось не те ляпаю язиком своїм. Ну так. Так. Поки що ще нічого не клювало.
Буду чекати. Не буду вас затримувати. Покажу, якщо щось буде клювати, або буду закінчувати відео.
Я там.
Вирішив змінити місце. Зараз на цю лунку переключусь. Буду на її ловити. Ось тут зараз буду. І вже покажу, якщо щось буде клювати або не буде.
Ну,
Вудка попала тільки що. Не знаю, може, із-за покльовки я прозявив, а може, із-за того, що вона не дуже міцно стояла. Добре. Включусь знову, коли буде щось. Добре, напевно, я на цьому буду вже закінчувати, бо нічого не клює. Ось такий у мене вийшов експеримент. Ну, добре. Всім па-па. Ставте лайкоси. Не знаю, там видно чи ні. Напевно, ні. Ні, видно. Лайкоси, великі подобайки. І рекомендую вам канал Мірослава. Там буде багато ігор і копанки. Ссылка в описі під відео. Всім па-па!